Через корінь Святого Твого Духа освяти воду цю і дай їй благословення і благодать визволення. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Сестри, Боже благословіння, міцного всім вам здоров'я. Христос хрестився. Нехай Господь благословить вас і свято вас усіх. Боже благословення, міцного вам усім здоров'я. Отця і Сина, і Святого. І навіть в цю мить, коли лунають наші молитви до Бога, ми чуємо звук цієї тривоги, яка засвідчує про велику небезпеку. Але водночас, будучи християнами, ми довіряємо своє життя Богові і віримо, і стали свідками великого чуда, коли Бог нашу маленьку Україну зберіг від цієї великої фашистської навали. І сьогодні ми разом в спільній молитві призиваємо милосердного Бога про те, щоб Господь послав перемогу і справедливий мир нашій рідній Україні.